Усім привіт! Дане відео про посадку перетягнутої розсади, про похолодання, несприятливі умови, як в таких випадках діяти, які будуть результати і так далі, і тому подібне. Це я роблю відеожурнал з оглядом на того, як буде йти рост розвиток і що ми робимо на кожному фазу, на кожній фазі розвитку. Цей рядочок був посаджений до морозів, воно все там померзло, постраждало. В попередніх відео я його завжди знімаю, щоб можна було це все порівняти. Тут була висадка двадцять третього травня. Після посадки перетягнутої розсади заглубляємо розсаду максимально в ґрунт. Це досить таки гарний прийом. Там буде нарощуватися додаткова коренева система, яка буде потужно живити рослину влітку. Так що переросша розсада — це можливо в деяких випадках навіть і добре. Виглядає це все зараз сумно, але піде тепло, наладиться погода і все буде гарно. Значить, після висадки ми нічого не робимо, ніяких мероприятій, тільки один полив. Після того у нас далі відео буде видно. Після того, як у нас розсада підніме верхушки, тобто прийметься, почне споживати воду, тоді можна буде робити про першу підкормку. Але це буде перша підкормка не для, ну, не в тому розумінні, як ми знаємо, що ми додаємо там якісь мінерали, <clears throat> основні мікро-макроелементи. Це буде живлення таке амінокислотами і янтарною кислотою. Тобто фізіологічна підтримка рослин. Ось двадцять п'яте травня. Видно, що рослини трошки, вони не прижилися, вони трошечки адаптувалися, корінь почав працювати, тобто вони ловлять зимні, кажу зимні, ловлять ночні морози. У нас на два дні пішов дощ, тобто одні несприятливі умови, тобто все те, що томати не люблять. Ну нічого, нам остається тільки їх підтримати і зробити комплекс агроприйомів, які допоможуть Їм краще перейти у цей етап до потепління. Ось вам показую приклад, як рослина стресує, тобто це реакція на холод, вона стає фіолетова. Всі думають, що треба терміново позаливати їх фосфором, хоча це не обов'язково робити. Прийде тепло і все вирівняється. І так, почнемо з наших маточних розчинів, які ми можемо зробити з пресованих дріжджів. Їх є два варіанти. Один варіант – це термічна обробка дріжджів, тобто ми беремо з розрахунку сто грам пресованих дріжджів, варимо їх там в літрі води, наприклад, двадцять хвилин. Проварили. Цей, це все розводимо на десять літрів води і використовуємо як дощування. Тобто цю воду ми бризкаємо на листя і даємо в корінь. Також цей розчин можна додати до основних своїх підкормок. Тобто з кожним живленням, якщо ви будете робити якісь підживлення, ви додаєте туди ці дріжджі і отримаєте амінокислоти своєму живленню. Там багато корисних речовин, стимуляторів, вітамінів. Вони дуже гарно піднімають рослини, дуже гарно стимулюють ріст, розвиток плодів, квітів і всього іншого. Ну, це термічна обробка. Слідуючий рецепт, чомусь навпаки почав озвучувати, да? Ми термічні, ми дріжджі не варимо, ми їх вбиваємо концентрованими добривами. Тобто на сто грам пресованих дріжджів <clears throat> нам потрібно додати сімдесят п'ять грам будь-яких мінеральних добрив. Це може бути, так як показано, карбомід, наприклад, двадцять п'ять грам карбоміда, <clears throat> двадцять п'ять грам сульфата магнія, двадцять п'ять грам сульфата калія. Тобто це якщо ми використовуємо різні добрива. Ви можете використати одні, ну, одну, один тільки карбомід сімдесят п'ять, можна розподілити на три. Це по великому рахунку не має значення, тому що задача мінеральних добрив просто деактивувати дріжджі, розвалити їхні клітини і витягнути в робочий, в маточний розчин всі поживні речовини. А потім оцю, цей маточний розчин ми використовуємо як робочий і живимо наші рослинки.
Ось покажу вам приклад маточного розчину, який я роблю на базі пів кілограма дріжджів, ну, пресованих. Тобто беремо дві з половиною літри води гарячої, градусів п'ятдесят-шістдесят, кидаємо туди відповідно сімдесят п'ять грам карбаміда, калія і магнія. Тобто без різниці, які ми кинемо мінерали, робимо концентрований розчин. Далі це все треба буде гарно розмішати і закинути в цей розчин дріжджі. Це все діло має постояти один-два дні, якраз у нас пройдуть дощі, і оцим розчином можна буде зробити першу, перше живлення. Так як рослин в мене багато, тому я показую на прикладі півкілограмового розчину. Цей розчин можна зробити, розлити в бутилки і кинути в холодильник, щоб він там лежав. І ви можете його використовувати з кожним поливом, з кожним живленням. Можна оприскувати рослини, можна замочувати якісь корінці, можна підливати при пересадці рослини. Це все дуже гарно допомагає рослинам приживатись, розвиватись і так далі. Тобто такий дуже гарний стимулятор. Тобто розчин робочий готується і буде у нас використаний для першого живлення. Це ми назвемо це перше живлення. Тобто живлення у нас буде заключатися в тому, що ми будемо підтримувати рослини янтарною кислотою і дріжджами. Кращого варіанта, напевно, не знайти. Як же ж користуватися цим маточним розчином? Які пропорції, щоб отримати робочий? Якщо на корінь, то ми використовуємо при поливі двісті п'ятдесят мілілітрів на відро води додаємо. Якщо по листу, <clears throat> концентрацію зменшуємо, тому Десь в розрахунку вісімдесят-сто мілілітрів на десять літрів води. І от е, в такому режимі можна буде оприскувати, поливати усі ваші рослини протягом всього літа. Це дуже класна штука. Якщо хтось хоче цим всім забагачуватись, будь ласка, беріть собі на озброєння і використовуйте. Не можна обробляти чесник, цибулю, моркву, всі кущі. Тобто це універсальний розчин для усіх рослин. Абсолютно для всіх. Штука прикольна. Раджу користуватися, особливо під час дозрівання, покращує плоди, їхню величину збільшує, збільшує смакові якості нашого врожаю. Також цим розчином я буду працювати по полуниці, щоб підвищити величину ягоди і гарно розвивати кущ. На цьому, напевно, буду закінчувати. Цього буде достатньо. Тобто розчин ми зробили, він готується, все. Зараз тільки проходять дощі і будемо підживлювати. Напевно, буду знімати відео, як живлю цим розчином. Штука прикольна, його можна <clears throat> перелити в бутилки, скласти в холодильник і собі користуватися протягом всього сезону. Всім дякую за увагу. В кого які питання, пишіть в коментарях, бо я знаю, що ця тема розкрита на Ютубі, але зовсім в неправильному руслі. <laughs> Всі зброжують дріжджі, а не роблять так, як я показую. Всім успіху!